Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо таро-прогноз для овнів, левів та стрільців. Вас обов'язково буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях, слово приймаю. І так, овни. Яким цей тиждень буде для вас? Овни на цьому тижні будуть дуже активно рухатися вперед, але від вас буде вимагатися дуже чітке прийняття рішення. І для того, щоб прийняти рішення, вам доведеться заглядати у минулі якісь ситуації. Тобто ви будете згадувати те, що передувало нещодавно. Ваша задача на цьому тижні дотримуватися чіткості, стабільності, планування. І тільки в тому випадку ви можете отримати для себе результати в плюс. Вам необхідно мати чітке розуміння, куди ви рухаєтеся, навіщо ви туди рухаєтеся і що ви з того хочете мати. Тільки так ви можете отримати гармонію, можливості й достаток. Якщо ви будете блукати у власній такій, знаєте, туманній картині свого життя, то ви отримаєте невиправдані очікування від того, до чого зараз рухаєтеся. Леви, давайте подивимося, так, леви, що чекає саме вас на цьому тижні. Леви, які енергії прийдуть до вас? Леви на цьому тижні можуть відкрити для себе якісь нові перспективи. До вас можуть приходити нові пропозиції, нові ідеї. От, і необхідно розуміти, наскільки у вас вистачає ресурсу туди йти. Ці нові ідеї, нові перспективи, нові пропозиції можуть підняти у вас якісь внутрішні острахи, от, якесь нездужання, не таке, знаєте, відчуття якоїсь депресивності на фоні власних страхів і ілюзій. Працюйте із внутрішнім своїм станом, і тоді ви зможете просуватися далі. Стрільці, давайте подивимося, що принесе цей тиждень стрільцям, який він буде для вас. Стрільці, яким цей тиждень буде для вас, так? Стрільці на цьому тижні будуть дуже вправно аналізувати все, що буде відбуватися навколо вас. Стрільці можуть бути трошки зарізкі і будуть проявляти таку, знаєте, силу волі у тому, чим займаються. Стрільцям необхідно бути дуже уважними до того, що відбувається навколо, і не давати можливості оточенню вводити у вас в якісь ілюзії, тому що ваше оточення буде намагатися вас схилити не зовсім туди, куди необхідно. Необхідно вчитися тримати рівновагу і відстоювати свою позицію. Будьте уважні, тому що будуть намагатися вас надурити. От, дуже багато будете трудитися, але будьте уважні, щоб не розчаруватися в ситуаціях з оточуючими близькими людьми.
Що цей тиждень принесе Терезам, Близнюкам та Водоліям? Обов'язково залишай свою вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося. Терези, так, що чекає на цьому тижні? Що принесе цей тиждень? Цей тиждень несе Терезам достатньо складну трансформацію, яку ви не чекаєте. І ця трансформація дуже сильно може вплинути на ваш емоційний стан. Депресивність, незадоволення, розчарування може піднятися. Ви можете агресувати, вступати в конфлікти, намагатися відстоювати свою позицію. Пам'ятайте про те, що необхідно не зависати в одній і тій же ситуації, в одній і тій же точці, що ця трансформація вам дана для вашого власного розвитку. Перед вами можуть з'явитися нові можливості, ви можете отримати і відчути таке звільнення, полегшення, але необхідно чути свій внутрішній голос та ставати на путь мудрості. Так, давайте подивимося далі. Так, близнючки. Що чекає близнюків наших, так, на цьому тижні у період з 27 травня по 2 червня. Близнюки. Яким цей тиждень буде для вас? Близнюки можуть відчути себе в обмеженні на цьому тижні. І, знаєте, дуже сильно їх може гойдати емоційно. Тобто вони можуть як ображати оточення своє, своїх близьких людей, колег, так і навпаки. Тобто оточення може ображати наших близнюків, так, і це буде дуже сильно відображатися на загальному такому стані. Близнюки будуть закриватися емоційно від свого оточення. Буде таке бажання, знаєте, піти з ситуації, залишити щось, втікти від всіх, таке розчарування, втома і напруження, депресивний стан. Близнюки на цьому тижні також можуть себе почувати не дуже добре фізично, тому зверніть увагу на своє самопочуття, на свій фізичний та психологічний стан. Взагалі цей тиждень, у мене світло вимкнули, для близнюків, він є таким, знаєте, ступорним, тобто розвитку ситуацій навколо вас не буде. Необхідно озирнутися навкруги. І давайте подивимося, що цей тиждень принесе нашим водоліям, так, які взагалі енергії йдуть для водолія. Водолії на цьому тижні можуть мати достатньо гарні можливості, але піднімуться внутрішні страхи, побоювання, ілюзії, які змусять теж реагувати досить різко та агресивно. Водоліям необхідно вчитися реагувати на ситуації достатньо так рівно, тому що форс-мажорні, неочікувані ситуації можуть все-таки виникати, і водолії будуть мати бажання закритися, відсторонитися від всіх і побути самі з собою наодинці. Давайте подивимося, що несе цей тиждень дівам, тільцям та козорогам. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, діви, яким цей тиждень буде для вас?
Діви на цьому тижні будуть відчувати бажання таке рухатися вперед і будуть дуже багато аналізувати минулих ситуацій, от, які пов'язані з вашим сьогоденням. Діви можуть відчути острах, переживання, якісь такі ілюзії, в яких ви живете, вони будуть впливати прямо на ваше просування на цьому тижні. Ви можете постати перед якимось вибором, чи чекати у цій точці, в якій ви зараз знаходитеся, чи рухатися далі поступово у щось нове. Але дівам необхідно звернути увагу на ваше перенавантаження. Не треба хапатися за все і одразу, інакше будете дуже погано себе почувати на цьому тижні. Рівень такої втоми підніме рівень агресії, і ви можете просто бути розчаровані тим, що відбувається навколо вас. Давайте подивимося тільців, так, яким цей тиждень буде для тільців, що він взагалі несе тільцям нашим. Тільці, які енергії на цьому тижні, так, для вас піднімуться. Тільці на цьому тижні матимуть нові ідеї, нові пропозиції, над якими можуть роздумувати, вивчати, занурюватися. І будуть стояти також, знаєте, на порозі прийняття вибору, рішення якогось. Так? Дуже хотітиметься рухатися вперед і достатньо активно, але треба пам'ятати, що як ви дуже так різко загоряєтесь, так різко і можете стухнути. Тільці на цьому тижні матимуть святкування, зустрічі, але у тій компанії можуть бути нещирі люди, з якими ви можете конфліктувати і взагалі розчаруватися у тій компанії. Козирожки, давайте подивимося, так, які енергії йдуть до вас на цьому тижні, так, козироги, що чекає вас на цьому тижні? Козироги, на що звернути увагу? Козироги на цьому тижні матимуть теж якийсь святковий настрій, зустрічі, от, які принесуть, наче, як знаєте, відкриття нових доріг. Будьте уважні, тому що у всіх пропозиціях, нових обговореннях можуть бути неточності, нещирості, недосказаності. Загалом ваші справи на цьому тижні можуть затримуватись і розтягуватись в часі. Вам необхідно буде проявити таку, знаєте, свою внутрішню силу, настоювати, відстоювати свою позицію. Достатньо якісь будуть складні трансформаційні процеси, в яких необхідно буде, можливо, десь вивчити інформацію, проконсультуватися з кимось. Козирогам необхідно бути дуже уважними, щоб не потрапити на гачок до нещирих людей. Раки, скорпіони та риби. Що принесе вам цей тиждень у період з 27 травня по 2 червня? Обов'язково залишайте вподобайку, пишіть у коментарях слово «приймаю».
І так, раки, яким цей тиждень буде саме для вас? Давайте подивимося. Раки на цьому тижні можуть відчути таку обмеженість, обмеженість у діях, невіру у те, що робите, перенавантаження. Раки можуть хапатися за всі одразу справи, і це буде дуже, знаєте, відображатися на вашому самопочутті, на результативності, на накопиченні тих ресурсів. Ви можете дуже так агресувати, не зовсім контролювати себе, намагатись відстоювати свою позицію. От. Ракам необхідно звертати увагу на ті форс-мажори, які навколо вас відбуваються, от, і, можливо, просити допомогу оточення. І більше зверніть увагу на ту жінку, яка може вам дати дуже слушну пораду. Вона знаходиться біля вас у вашому близькому оточенню. Скорпіончики, давайте подивимося. Скорпіони на цьому тижні, так, що чекає саме вас, які взагалі енергії навколо вас будуть вирувати, так, скорпіони. Скорпіони будуть поводити себе достатньо закрито. Скорпіони можуть як обманювати самі, так і обманюватись у багатьох ситуаціях, які можуть виникати на цьому тижні навколо вас. Особливо зверніть увагу на спілкування у оточенні. Це колектив, робота, близькі люди. Так? У скорпіонів зараз на цьому тижні розпочинається такий трансформаційний період, коли необхідно буде, знаєте, залишити якісь моменти із свого життя, щоб піти в нове, і багато для того трудитися. От, скорпіони можуть собі дозволяти багато відпочинку, от, але подальший розвиток нового шляху у скорпіонів залежить тільки від рішень та щирості. Рибки, давайте подивимося, що принесе вам цей тиждень, так, які взагалі енергії навколо риб будуть вирувати на цьому тижні, так? Рибки, давайте подивимося, що вам цей тиждень принесе. Рибам цей тиждень несе нові можливості, тріумф, визнання, отримання винагороди, так? Але риби можуть відчути, знаєте, бажання усамітнитися, відгородитися, побути самі у собі. Риби можуть відчувати таку якусь втому, емоційне розчарування. Тобто фізично, матеріально риби можуть мати достатньо багато крутих ресурсів, можливостей, винагород. І перед ними, як наче, ще й відкривають знову якісь шанси, але риби не можуть визначитися, живуть як у тумані. Зараз настав час визначатися і починати далі новий